Всіх вітаю, мої дорогенькі. Темою сьогоднішнього нашого ефіру буде тема підкладів та перекладів. Що це таке, з чим її їдять і так далі. Тож, підклад. Це енергетична або ритуальна дія, маюча під собою фізичне тіло. А не тіло як тіло, не людське тіло. А, іншими словами, це будь-яка фізична річ, над якою зроблена та чи інша ритуальна або енергетична практика. А, зачастую негативна, звісно, а, вот, і там уже розділяється на переклад та підклад. Значить, по порядочку. Що е, підклад ми поняли, що це таке, переклад точно така же штука, но принцип действия чуточку иначе. Значить, підклад на що може бути спрямований? Да на все, що завгодно, на все то, е, на все то, до чого дійдуть мозги практикуючої людини, тому що магічна стезя, вона розвивається достатньо швидко, до речі, а вот і в каждом, эм, в каждом творческом пути, давайте я так это назову, є свої выдающиеся умы. І магічна практика, вона не исключение. А от, поэтому все, що завгодно: гроші, нещастя, травми, аварії, э, не знаю, разрушение семьи, эм, красота, господи, не знаю, увести кого-то, отбить, без проблем. Ну, тобто, це все, що завгодно. Це перше. Друге. Що використовується для підкладів? Для підкладів зачастую використовуються натуральні інгредієнти, назвемо це так. Зачастую, не завжди, але зачастую. Це волосся, нігті, може бути чиясь шкіра, може бути частини якихось тварин, зуби, голки, гвозді, гроші, а, інколи яйця, до речі, а, сіль, а, наприклад, а, якісь трави, нігті, нитки, куски тканей, огарки свічей, самі свічі. Тобто, зачастую воно от таке. Інколи може бути лялька, але якщо це якась лялька, то вона або може бути плетена, якщо а, обична лялька, то в ній може бути там. Коротше, а, зачастую воно з натуральних інгредієнтів і а, натурних, так сказати, этих м, составляющих, в общем-то. Не завжди, але в подавляющем случае. Локалізування. Якщо зроблено на врожай, то огород, якщо на вашу худобу, то, а, якщо це сільська місцевість, значить, якщо на вашу худобу, то подвір'я, хлів, загон, хто як називає, да? А, вот. Будинок, ворота, перше, да, будинок, поріг, косяки першої двері, Стіни будинку, значить, це як назовні, так і внутрі, в принципі, своєму. Ну, інколи горище, до речі, якщо людина туди вхожа до вашого будинку. Якщо людина вхожа до будинку, то зачастую ховається туди, де не ступає нога чоловіка, так сказати, інколи навіть і при уборці. Під шкафами, під холодильниками, під ваннами і так далі. Тобто підклад зачастую ховається, потому що чим дольше підклад є у вашій місцевості, так сказати, в ваших володіннях, тим довше він буде працювати. Це умні люди ховають все-таки підклад, якщо його роблять. Вот. Інколи деякі підклади робляться сиюминутним действием, тобто сьогодні ви, значить, зачинили свої ворота, двері, це більше у сільській, до речі, місцевості робляться, ну і в межах міста, в принципі, може теж це буде поріг зачастую, тобто ви виходите, а у вас тут уже якісь монети розкидані условним образом, якщо ми ісключаємо логічне появлення тих чи інших штук у ваших порогах. Да? Тобто спочатку ми логічно исключаем, а потом думаем. Вот, значится, это в нас вещи э, более енергетичного плану, які ви, в принципі, маєте знайти, і там докручується сам момент їх действий. Але зачастую розумні підклади, запам'ятайте, вони ховаються. Значить, що робити, коли ви знайшли? Быстро и очень прекрасно убирается влияние саме у цих підкладів, які робляться, от сьогодні не було, а на завтра вже є. Да? Ви зазбирали ото все, ви це або прикопали, або десь втопили в річку, але проточную, що очень хорошо бы было, а в стоячую не нужно, або придали это огню. Но с огнем будьте аккуратны, потому что иногда огонь придает большего действия тому или иному подкладу. Вот, иногда лучше все-таки прикопать. Подалі від будиночку, да? Это первый момент. Второй момент. А, значить, якщо ви знайшли підклад, ми це все не розворачуємо ніяких зверточків, не читаємо ті записочки, не, не роздмухуємо то кубло, дивлячися, що там замотано і що там робиться. Ми це все ручками не трогаємо, не знаю, віничком, совочком, палочками, листочком, чим угодно, люди добрі, але не руцями. Да? Зазбируємо і виносимо подалі від будинку, знову закопуємо, або річка, або вогонь. Далі.
Спалення або, давайте так, знищення фізичного тіла підкладу не буде гарантувати, що він перестане на вас діяти. Тобто, чим довше підклад знаходився в вашому будинку, на вашій території, на вашому огороді, на вашому, в общем-то, не знаю, де, там, де стоїть ваша худоба, да, в якихось стілах і так далі. А, значить, чим довше воно там знаходилося, тим, скоріш за все, вам доведеться підключати ще або майстрів, або себе. И очищати то все, потому что чем дольше оно там лежало, тем больше воздействие, действие возымело і вже вбудувалося в енергетичну структуру або вас, або, знову ж таки, ваших володінь, землі і так далі. Поэтому просто спалення – це не панацея. Люди добрі, це теж ви повинні розуміти. Значить, переклади. В чому суть перекладів? Переклади точно так же фізична річ, над якою зробили ту чи іншу магічну або енергетичну роботу, переклавши на неї хвороби, невдачі, не знаю, все що угодно перекласти можна. Ну, майже все, що угодно перекласти можна. І далі, а далі вже хто на що гаразд. Подаровано. Тобто переклад зачастую буде дуже симпатична для человека вещью, которую он захоче або взяти, або вдягнути, або використовувати її. В цьому та і прикол. Тобто, якщо, не знаю, це якась дорога, да, людина щось перекладає або скидує, значить, на якісь гроші, це викинуті гроші, навіть якщо це не перехрестя. До речі, люди добрі, ви повинні це теж розуміти. От, от так робиться переклад. Переклад може бути подарований, тобто це якийсь подаруночок від людинки, якої, а від якої або ви не очікуєте того, або від неприємної вам все-таки людинки, яка стоїть і в тридцять два свої улибається. А от, так що будьте обережні з цим всім. А, тобто, я, я сподіваюся, що ви врозуміли. Підклад ховається, переклад зачастую на видноті і дуже-дуже такий, знаєте, і дуже такий симпатичний, щоб це подобрати. Це подарунки, це гроші, прикраси дуже часто. А, а, інколи може бути зроблений, не знаю, яку-нибудь подружка, і коли ви а, дуже розвинуто в людей вот этот вот момент, а, слушай, а дай мне вот эту кофточку погонять, знаєте, ну, взяла на свою голову, поганяла, конечно. А, вот. Вот этот момент.
Ну і, в принципі, в більш такому випадку все. Тобто, повторюю, підклад ховається, переклад на видноті. И очень симпатичен. Вот. Про монеты, про землю, про вот это все, это тоже может являться частью подкладов, но это не так. Давайте так. Повторюсь, то, що ви знайшли, вчора не було, сьогодні з'явилось, воно не таке забористе, це плюс. Воно не таке забористе, як то, що десь заховали, воно роками там лежить, условным образом, роками там лежить і на вас діє. А вот, бояться, бояться надо скорее вот этого момента, чем того, що вчора не було, сьогодні є. Вот. Ну і момент перекладів теж обережно. Чи можна себе обезопасить? Ну, в принципі, да, это якщо ви ставите собі захисти якісь, якщо ви, этот, а, якщо ви, а, скажімо так, обережні з деякими подарунками, ну, давай, ми не будемо включати зараз, знаєте, собаку-подозріваку і підозрювати всіх людей, які би могли вам щось зробити. Тому що, ну, тут можна і в шизу ударитися совершенным образом. Ми цього робити з вами не будемо, да? Правильно. Вот. І хочу сказати, що в деяких випадках то, що ви знаходите із моменту, що вчора цього не було, сьогодні воно є, отут уже щось підкинуте, да? Очень часто буває так, що це болванки. Болванки – це условным образом моментом то, над чим не проводилась ніяка ритуальна дія, хоча дуже схожа на підклад. Робиться тими людьми, які хочуть вас або налякати, або залякати, або зробити вам нервів. Такі штуки, вони, в принципі, не будуть мати дії, але є одно але. Знову ж таки, человеческая мнительность. Боже мій, ви знайшли там, наприклад, під дверима якусь там воскову ляльку, протикану голками, там на нитках, не знаю, з петлею на шиї і так далі. Все, хтось повіситься, не знаю, там помре і, і, і щось там буде. А от, тобто, з цього моменту, знову ж таки, на вашем испуге, на ваших первых впечатлениях и вот абсурдности некоторой ситуации очень часто запускаются те или иные процессы, которые будут иметь отпечаточек в вашому житті. Вот. Поэтому, скоріше скажу так, поэтому, коли ви щось незрозуміле знаходите, ми не панікуємо. Ми відносимося до цього дещо скептично і наблюдаємо. Якщо возымело действие, что-то с этим делаем, не возымело действие, ну і хорошо. Ну, або ті, хто люблять ходити до практики, на всякий случай себе перепровірили, вот і все.
Вроде все, що я хотів до вас донести, я вроде би доніс. Якщо є якісь питаннячка до цієї теми або щось я забув розкрити вам, ви пишіть мені в коментарях. От головне, по суті, я вам сказав. Все, на сьогодні в мене все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.